Доброго дня, шановні! Сьогодні десь двадцять сьоме лютого, по-моєму, лютого. І хочу оцю картину маслом. Це двадцять п'ятий рік, лютий місяць. І хочу, як кажуть, взяти на замітку собі, на пам'ять, зробити деякі висновки з оцими гарбузами. І трошечки підготувалася, вам скажу правда, бо дивилася, хочеться не робити помилки, і є такі гарбузи, які зберігаються гарно, а є такі, що починають, як кажуть, це саме сподвигло мене. Бачите? Ось. Вроді би гарний гарбузик, але починає гнити. Не знаю, який це сорт. Ось цього і почну. Чому? Тому що я їх вирощую, оці сорти, третій рік, і вони у мене вже переопилились. Чому я просто бачу, як змінюється <clears throat> вигляд їх. Тому ото не можу сказати, як називається. Оці круглі, великі, бачите, там теж, мабуть, є вже. Теж, ось він. Це називається, оце, мабуть, він іще. Так, такий великий Big Max. Це тут я купляла насіння в Канаді. І, ну, це теж не знаю, чи це Big Max, чи це якісь інші. Ось, ось оці. Не можу сказати, тому теж. І вони теж у мене відпадуть, тому що вони великі, шановні. Якраз у нас сім'я невелика, і стільки гарбузів, ось зараз що з ним робити, це проблема, на що з ними носитися, вирощувати, час тратити. Великий гарбуз, там кілограмів сім-вісім, напевно. Ось тому оце роблю, як кажуть, вибраковку. Далі. Ось оцей, оцей гарбузик. Цей називається Мускат де Прованс. Смачний, гарний, але великий. Ось оцей, бачите, такий ребристий, він характерний. Я вже один, по-моєму, використала. Ось, але теж не буду садити. Навіть таким чином. Далі є ось такий жовтий. Він у мене йшов під назвою сімдесят п'ять сантиметрів довжиною і дванадцять кілограм. Цей рік навіть двадцять кілограм він у нас заважив. Один, один я зріз, ну, використала. Він великий дуже, те ж саме. Нема куди його. Як кажуть, я не буду займатися торгівлею там, бо в нас тут не ті умови. Та й не хочу. Воно, знаєте, хто хоче купити собі гарбузика, він купить собі, в магазинах продається. Це не проблема. Далі. Оці от два гарнесенькі, бачите, які вони? Дуже смачні.
Це я була в Болгарії з дочкою зятем і внуком. І я там собі купила пловдивська тиква. Ну, гарбуз пловдивський, болгарський. Смачний, дуже всередині гарний. Але знову ж таки, якщо я її буду садити, то один-два корінчики, не більше. Тобто одне гніздо. Бачите? Дуже гарна, смачна, смачний гарбузик, гарний, сподобався. Ну, але теж, ну, хіба, знаєте, тільки із-за того, що сорта, що він смачний. І залишилось іще два сорта. Ось оцей маленький, бачите, він називається. Оце популярний сорт Butternut. Він смачний, невеличкий, ранній, бачите, які вони? Ось. Е, ну, оранжева всередині, м'якоть така. Добрі. Добре, будуть вони. І то, що добре, що вони невеликі. Але рекордсменом у мене є ось оці, бачите, які? Гарнюні, гарно родять, добре тримаються. Ось так передається більш колір. Вони як сонечка. Це сорт Хоккайдо. Але ще є, так би мовити, вони подібні. Учіко-курі, учікі-курі. Це два. Ну, курі означає каштан. Тому що дуже смачні, шановні, оці гарбузики, вони, от я руку положу, щоб видно було, бачите? Ось які вони. Ось. І от отак підняла, похоже на Хоккайдо, бо хока, для Хоккайдо характерні ось оці полосочки. Бачите, ось я дивилася вже сорт, як визначити, який він є. Ось отут я зараз його в руки взяла, оце похоже на Хоккайдо. А отак подивишся на, зверху, як виглядає. Он якась плямка. От, похоже на Хоккайдо, бачите як? Але це, е, як кажуть, підсорт, по-різному називають. Не знаю, не можу, як кажуть, не буду доказувати, тому що тільки зараз побачила оці, зверху не бачу полосок, а тільки звід тої сторони. Тримаються довго, дуже смачні. М'якоть навіть е, описується, ну, я кажу, як така кашова. Знаєте, така вона не водяниста. Дуже смачний. Мені оці гарбузики найбільш подобаються. Добре так взяв гарбузика чи нафарширував. Ось дивіться, який він гарненький.
Бачите, у руки, ну скільки, кілограмчик може. Ось, добре тримаються, визрівають. Тому, як кажуть, фаворитом буде оце учікі курі, я їх називаю, або Хоккайдо. Це немає різниці, це вони дуже подібні по величині, по урожайності. Ну, з однієї рослини можна отримати п'ять, мабуть, гарбузиків. Ну, посадити, хай собі ростуть. Вони навіть, знаєте, достигають рано, що їх можна використати навіть ну, восени вже, як кажуть, вересень місяць можна вже використовувати. І оце батернат. Вони продаються в магазинах, вони довго лежать, гарне. Але тут дуже теж запікати ціленьким можна, фарширувати можна по-різному, багато рецептів є. І каша з нього смачна. І навіть я запікала половинку гарбуза, так його і з'їла. Без нічого, бо він солодкий, смачний. А якщо там щось додати до нього, то, мабуть, ще буде смачніше. Ось такий огляд у мене гарбузів. Як кажуть, ось е, Пловдивська, Пловдивські ото два буде. Оце, мабуть, один кущик, бо він вражає своїми розмірами довгими. Бачите, які? Ось. І ось у Чікікурі і батернат. Не знаю, як мускат де Прованс. Ось у мене один є. Ви знаєте, мускат де Прованс довго лежить. Він у мене, у нас оце свято, що гарбузи виставляють, то рік пролежав, і ми навіть сусід, сусідам тут дали, щоб виставили на мороз. Ну, вирізають там, ой, як воно називається свято, забулася, з гарбузами. От, так що, не знаю, може просто для е, мускат де Прованс, для сортової цінності, може, може насіння залишу, але сіяти вже не буду. От усе ж, шановні, тому що вони починають там десь якісь не є, десь, може, пороздаю трохи, бо, бачите, он, вони так лежать у бейсменті. Ось наверх тут, там іти таке що. Ось, так що оце все. Бувайте здорові, кому цікаво, питайте, що можу, те поясню. Ну, бувайте здорові, всього вам найкращого. Гарних урожаю вам. Щасливо.